Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїн, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить. Які в них біль крила за плечима, нам невідомі мрії і здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання, і без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої. Час зрад і втрат таких страшних, і без імен вони для нас герої.